Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про пенсійну реформу. Як ми знаємо, у нас новий оновлений, верніше, уряд. У нас у липні відбулися кардинальні зміни, пенсійної реформи не було, але обіцяють її за 100 днів запровадити. І взагалі збираються максимально швидко піти від солідарної системи і запровадити накопичувальну. Верніше, не піти зовсім, але щоб паралельно, активно працювала не лише солідарна, а й накопичувальна система. Що взагалі планують зробити і як то має бути? Є інформація з Міністерства соціальної політики. Зараз надам деталі. А поки, до речі, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 89 тисяч. А постійна моя аудиторія щомісяця – це понад півмільйона українців. Дякую вам за довіру і за підтримку. Надзвичайно це ціную, надзвичайно приємно. Ця інформація пролунала від Дениса Улютіна, нашого нового міністра соціальної політики, який замінив на посаді Оксану Жолнович. Нагадаю, що колишня очільниця Міністерства соціальної політики разом зі своєю командою готувала пенсійну реформу. У липні вона мала відбутися. На жаль, змін не було, лише запровадили базову соціальну допомогу, але то не зміна у пенсійній системі. А пенсійна реформа відклалась до найкращих часів. Взагалі до кінця року мають оприлюднити зміни, тому що оновлений уряд справді їх готує. І найближчими місяцями ми про це дізнаємося. Взагалі, про що повідомив Улютін? А він зазначив, що із солідарної системи необхідно виключити спеціальні та підвищені пенсії, щоб вони виплачувалися не за рахунок єдиного соціального внеску, який сплачують офіційно працевлаштовані особи. Відповідно, якщо цих пенсій не буде, наприклад, будуть вираховувати якийсь буде спеціальний, можливо, фонд, що там придумують ще, поки не оприлюднили цих намірів, але не хочуть, щоб із солідарної системи, тому що внесків дійсно не вистачає, так, навіть на ті пенсії, які мають виплачуватися людям, а вони є мізерні в абсолютної більшості, хочуть зробити так, щоб не вираховувалися з того фонду, який наразі є під час війни, під час економічної кризи, щоб не вираховувалися спеціальні пенсії і підвищені пенсії, тому що це ну, на тлі загальної тенденції, коли люди отримують більшість абсолютно до 5 тисяч гривень або навіть до 4 тисяч гривень, які прожити нереально, щоб вираховували, наприклад, по 100-200 тисяч на якісь спеціальні пенсії, які хоч обмежували, але все одно вони завищеного розміру. Хочуть змінити саме підхід у цьому, але це не єдина зміна.
Улютіна. Немає довіри людей до солідарної пенсійної системи. Це те, що ми маємо поміняти, маємо змінити підходи солідарної пенсійної системи. Солідарна пенсійна система має бути саме про солідарну. З цих внесків не мають платитися якісь спеціальні пенсії, підвищені пенсії або будь-які речі, які перевантажують соціальну систему. Заявив, що заплановано переведення спеціальних пенсій в професійні, так звані. Друга частина реформи, він каже, це перевід спеціальних пенсій в професійні, тобто будь-які речі додаткові, які роботодавець хоче зробити своєму працівнику за професійною ознакою, має фінансуватися з іншої накопичувальної системи, щоб не перевантажувати саме солідарну частину. І в ідеалі такі пенсії, ці додаткові частини по професійній ознаці мають платитися з внесків роботодавця або того органу, який такі пенсії створює. Перевожу людською мовою і простими словами. Активно думають над тим, як запровадити накопичувальну систему. І про це прямо говорять, що повинен бути фонд, який збиратиме гроші, буде зберігати ці гроші. І зараз думають, як то зробити, щоб ці кошти не пропали, щоб вони не обезцінились. Як це все зробити, щоб люди повірили в цю систему, тому що багато хто має негативний досвід з ощадкнижками, відповідно, вже навкладався, як то кажуть, по саме не можу, і тепер розуміє, що довірити державі гроші – це ще те питання, і дуже багато хто не буде цього робити. Але ж тоді виходить, що для пенсіонерів, які вже на заслуженому відпочинку, ніяких змін, тому що з чого їм накопичувати, і їх точно накопичувальна система не торкнеться. Але ту накопичувальну систему планують вже, якщо я не помиляюсь, понад 2 десятиліття, не буду казати точно скільки років, намагаються запровадити саме накопичувальну пенсію. Але віз і нині там, як то кажуть, і кіт не валявся. Щось там планують, законодавчі ініціативи були, навіть розглядалися у першому читанні, але все ж таки поки що без змін, немає у нас накопичувальної системи. А до речі, коли я спілкуюсь зі своїми знайомими, ті, хто дійсно думають про старість, розуміють, що на солідарну пенсійну систему розраховувати немає чого, і накопичувальна була б можливим варіантом такого довгостроковій перспективі зберігати свої кошти. Знову ж таки, як це все має бути, щоб просто не пошили громадян у дурнях, щоб вони не залишилися на старості років без копійки, тому що таких прикладів дуже і дуже багато. Каже наш міністр соціальної політики Денис Улютін про накопичувальні пенсії. Це має бути виключно свої власні персональні внески, ті, які ти бажаєш отримувати у майбутньому. Головне – це забезпечити захист цих внесків. Потрібно створити Фінансовий механізм, який захистить внески у майбутньому через 10, 20, 30 років. Наразі ми почали говорити з нашими міжнародними партнерами про те, що до моменту створення фондового ринку в Україні ми можемо говорити про якісь міжнародні інструменти для того, щоб захищати такі внески. Ну, як вам таке подобається? Міжнародні інструменти. Це що? Створять фонд десь, наприклад, у США, і українці повинні будуть сплачувати, ну, виключно за бажанням, принаймні так кажуть, якісь внески до того фонду. Тобто в Україні взагалі, що наразі в Україні прямо нам кажуть, немає такого механізму, як би ці внески взагалі їх зберігати, взагалі як то має бути, як би так зробити, щоб вони не пропали. Тобто дуже багато питань і дуже мало відповідей. І вже розглядають міжнародні інструменти, щоб захищати внески. Мені дуже цікаво, яка кількість осіб повірить у те, що їхні гроші збережуть, наприклад, за кордоном. Звичайно, певний відсоток українців зберігає свої кошти за кордоном, але давайте казати, як воно є, це меншість абсолютно, тому що абсолютній більшості просто нічого зберігати не те, що за кордоном, а взагалі в Україні. Улютін прямо говорить про те, що якщо накопичувальної пенсійної системи не буде, у майбутньому люди взагалі не зможуть отримувати ніяких гідних виплат. Тобто це будуть ще менші копійки, ніж зараз. Ось що він каже. Важливим компонентом реформи має стати запровадження накопичувальної пенсійної системи. Без неї ми не зможемо забезпечити гідну пенсію у довгостроковій перспективі, як то наче зараз забезпечують, але йдемо далі. Накопичувальна система має стимулювати молодих людей і роботодавців інвестувати у своє майбутнє через зрозумілі надійні інструменти. Це не має бути обов'язковим відрахуванням, як у солідарній системі, а додатковою опцією, яку людина обирає свідомо. Тобто поки що нам дають право вибору. Солідарна система і додатково буде накопичувальна. Хочете накопичувати, якщо є з чого, то накопичуйте. Ні, відповідно, то ні. Вернімося на хвилинку до так званих спеціальних пенсій, які планують трансформувати у професійні пенсії. Трансформація передбачає розроблення та подання у грудні 2025 року законопроєкту про професійні пенсійні програми. І саме Улютін казав про те, що трансформація спеціальних пенсій у професійні означає, що виплата буде з урахуванням трьох факторів: базова виплата, варіативна пенсійна складова та професійна з різних джерел фінансування. Взагалі, все більше аналітиків кажуть про те, що солідарна пенсійна система дійсно віджила своє, тому що взагалі ситуація була досить напруженою і до повномасштабної війни, а після повномасштабного вторгнення, після 24 лютого 2022 року все значно погіршилось, тому що дуже багато українців виїхали за кордон, відповідно, вони роблять внески до інших держав, сплачують туди податки, а в нас в Україні значно знизився рівень надходжень до пенсійного фонду. Відповідно, Про такий масштабний перерахунок, про підвищення виплат, годі на них і сподіватися, важко про них говорити. Але ось що зазначають аналітики, що якби кількість працюючих платників ЄСВ, тобто єдиного соціального внеску, в 2-3 рази перевищувала кількість пенсіонерів, то солідарна система могла б добре працювати. Було б достатньо надходжень для виплати пенсій. Ця система добре функціонувала у минулому, коли молоде населення за чисельністю значно перевищувало чисельність людей похилого віку. І взагалі, звичайно, люди, які є пенсіонерами зараз, вони робили свої внески, але ті внески спрямовувалися на пенсійне забезпечення інших поколінь. Відповідно, зараз те, що вони сплачували податки, от молодих людей на них, як то кажуть, не вистачає. І ось що заявив голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру Борис Кушнірук. Він каже, що коли запроваджували цю систему, тобто солідарну, а це було понад 100 років тому, співвідношення працюючих людей і людей похилого віку було просто незрівнянним. Людей, які доживали до пенсії, було дуже-дуже мало, і жили вони на пенсії від 5 до 10 років. Зараз ситуація кардинально інша. Тобто нам кажуть про те, що люди багато живуть довго, довго, а раніше було не так. Раніше люди вмирали швидше. А зараз у нас що? Прекрасна медицина, все у нас так чудово, і люди чомусь виживають довше. Кушнірука, практично в усьому світі, де є державне пенсійне страхування, так звана солідарна пенсійна модель, вона всюди шалено збиткова. Тобто, прямо нам говорять, багато живемо, довго живемо, рівень життя покращується, медицина в нас, дай Боже, дуже піклується про людей, відповідно, люди стали жити краще, довше. Ну, принаймні, так нам кажуть, що десь, десь, десь точно стали жити краще та довше. І ось тому ось такий дисбаланс, і ця солідарна система потребує реформування, трансформації, відповідно, щоб була ще й накопичувальна складова, а інакше, наприклад, моє покоління і, я думаю, наступні не особливо розраховують на пенсійне забезпечення, тому що розуміють, ніде буде просто взяти кошти, або це будуть взагалі такі дуже-дуже низькі виплати, навіть нижчі, ніж вони є станом на зараз. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І дуже цікаво, що ж дійсно, які будуть зміни, які будуть нововведення стосовно цієї пенсійної реформи, про яку ми так довго чуємо. Просто вже кілька років поспіль протягом війни обговорюють пенсійну реформу. Поки що змін немає, як тільки вони будуть, звичайно, про них повідомлю, якщо з'явиться, верніше не якщо, а коли до кінця року має з'явитися відповідний законопроєкт, звичайно, розглянемо його детально, розберемо, що ж пропонують і як то має бути. А якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше новин, звичайно, інформація там оновлюється частіше. І я поширюю найцікавіші, найважливіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.